Привітуліки, привітуліки. Неділя, 7 вересня. Ой, у нас поки закінчиться цей ремонт, ми з глузду зійдемо. Півночі вчора я займалась тим, що вичитувала інформацію, чим же ж нам ліпше замазувати оті дірки на потолку, що я вчора показувала. Коротше, вичитала я, що шпакльовка, оця фініш, ой, стартова, яку ми купили, не підходить для дерева, для ОСБ пліт і так далі. Поїхав сьогодні міняти. Поїхав міняти, взяв мішечок, значить, всі радять, і вже сьогодні тут спілкувалися з багатьма, хто займається ремонтами, всі радять краще заливати пеною, задувати. Поїхав міняти, взяв, значить, мішочок клейової суміші, той, що ми той раніше в коридорі користувалися. І взяв балон пени, але дали не пену, а клей для пенополістирола. Привіз додому, я дочиталася, що це не пена, що це клей для полістирола. Ну, коли утеплювати будинки, клеїти з вулиці. Поїхав, знову поміняв. Ну, тепер нарешті привіз ось монтажну піну. Але нашому здивуванню не було, як то кажуть, меж, коли чи поки не взяв шпатель в руки і не пішов зачищати стіни. Як робили цей ремонт перед продажем будинку, ми в шоці. Значить, дивіться, отут колись було вікно. Щас я, щоб вам видніше було. Коротше кажучи, оце все, вся стіна було величезне вікно. Його вийняли, заклали прямо в раму. А хата і так я ж тріскається, кудись сунеться. І що робили? А ця колонна ж була. Ось колонна була. Де вона? Оця ось. Вікно заклали. Залишається дірка. Зараз я вам піднесу ближче. Подивитесь, як люди знайшли вихід, щоб менше витрачати раствора.
Де воно тут? Ось. Просто вставили, ну, доску по типу дранки, трішки товстіше, аніж дранка. Вставили доску і ось отак от звідси замазюкали все раствором. А я все думаю, чого воно у мене там кусочками угорі, як вам показати? Не видно, да? Не видно. Ну, коротше, воно там вгорі почало кусочками оце ж відпадати. І прям такі тоненькі, як пластини отакі випадають. Етої. Ну, штукатурки. А чого ж вони не будуть відпадати? Це капець. Це просто капець. А цей будинок готувався, тут колись жила старенька бабуся. А потім його, коли бабуся померла, ну, вона перекупщицею була, готувала на продаж. І оце ж вони робили тут ремонт. І от як на продаж, ні, ну ми то в принципі розуміємо, що на продаж ніхто як для себе не зробить, аби тільки замилити очі. Але ж, вони так і кришу латали, що в нас при першому дощі криша потекла, як ми тільки сюди переїхали. Помниш? Ми переїхали, перший дощ був, це був жовтень, здається, місяць. І в нас потекла криша з усіх боків, з усіх дірок. Ну, там я вже визивала їх, вони щось лазили, перекривали, замазували на криші. Зараз Вова зачищує цю стіну. Ну, на цій стіні саме більше оце краска так порепалась, повздувалася. На тій стіні, що позаду, такого нема. Таке є тільки ось тут. О, Господи, тільки ось тут. І, ну, це він шпателем все облущує, обдирає. Там теж вивалилося півхати. А що воно не збільшується? А-а. А на тому телефоні збільшувалося. Я могла приблизити. А-а. На цьому не можу. Ну, коротше, теж та ж сама історія. Колонна, закладене вікно, дерев'яна рама. І теж пів стіни вивалилося і вгорі, і внизу. Коротше кажучи, начать і кончить. Да?
От вам і ремонт. Поки цей ремонт до ладу доведеш, я не знаю, коли це буде. І отут зай терни, може, ти не бачив, пропустив по дерев'яшки. Бо ти стіну вже тут пройшовся. Чи ти Ну, стіну вже ж тут пройшовся, а.
Де я пройшов?
Бо там я вчора затирала, як ото прискала. А тут теж повздувалося все.
Короеды поели.
Короєди поїли. Ну, то ж того ОСБ обробляємо. Як воно там називається? Я все забула, як воно називається. Не концентрат, а як? Якась така назва. Я привикла, що якщо перед покраскою обробити, то це ґрунтовка. А воно ж називається не ґрунтовка. Воно ж якось інакше називається. Поки холодильники стояли тут, ну хоч холодильник і камера, воно якось було не так <laughs> видно, що тут робиться. Камера в нас в цьому кутку як поставилася отут. Як тільки-тільки ми переїхали, ми її одразу купили. В нас не було до цього камери. Ми її купили, як сюди переїхали. І то як вона поставилася <clears throat> в 13-му році, так вона і стояла безвилазно до вчора. Вчора вона звідси виїхала. До речі, я вам не показала, де вони тепер ділися, холодильники наші. Но хочу сразу сказати, що тут їх більше не буде. На кухні більше не буде ні камери, ні холодильника. Я буду збільшувати собі простір, бо я вже скоро задихнуся на цій кухні. Її вже так засунули, запічкали, що тут уже не дихнуть, не перднуть, як ото кажуть. Ну, ходімте, тоді покажу, де в нас тепер будуть жити холодильники. Витягли вже ж стілаж з цього кутка. Надо помити тепер оті клійоночки, попротирати полочки. Хоча це все буде митися і протиратися вже коли пофарбується і буде ставлятися. Бо, як показала практика у ванній кімнаті, це все до жопи карі очі, як я кажу, протирати і витирати на проміжуточному етапі. Все рівно ще буде пил, все рівно ще буде бруд, і все рівно потім потрібно буде це все по новій протирати.
Так, ну і ось зараз ми увімкнемо світло. Вирішила я не міняти нічого лампи. Ця тут так і залишилася, а та в ванні залишилася. Значить, що в нас тут? Це в нас прохідна кімната, прихожка так звана. Колись, коли ми сюди переїхали, ось тут у мене стояв кутовий комп'ютерний стіл, був стаціонарний комп'ютер, і тут було таке міні-кабінетик. А потім, коли ми почали займатися м'ясною і молочною переробкою, в нас тут вистроїлися холодильники. Звичайно, це все було по черзі, вони не всі одразу з'явилися. 100-500 разів уже тут була перетрубація. Що ми наразі маємо? Ось цей холодильник. Цей ми купляли беушний, це стінол. Значить, він двохкомпресорний. Холодильник сам працює. А ось нижня частина камера, вона здоровецька, вона велика, вона більша, ніж ну, наприклад, на нашому холодильнику. Але там накрився компресор і він не працює. Як я його використовувала? Використовувала я нижня оця частина в мене була як шухлядка, як шкафчик. Я <coughs> не можу, я цієї пилі вже задихаюся. А верхня частина — це в нас був м'ясний холодильник. Тут стояли фарші на ковбасу на предпосолі. Тут стояли бікони, коли засолювалися господи, з бітками на копчення. Тут лежали вже копчені продукти. Ну, коротше, на зараз тут у мене всі мої так, розходники, можна сказати. Ті, що були в мене в... Тут у мене останнім часом стояв холодильник, той, що згорів в минулому році у нас на кухні. Ось цей ми купляли як молочний для молока. Коли в нас молочний згорів, ось цей холодильник ми купляли для молока. Це Атлант, ми його брали доволі таки, ну, беушний, на руках, ну, майже новий. Брали для молока, він тут і був, а потім, коли в нас згорів на кухні у минулому році, світло вимикали, вмикали, вимикали, вмикали, і за третім разом все, він накрився. І ми його переставили сюди, він у мене слугував як полички, отут для всіх моїх розходників, а цей був же ж на кухні як наш звичайний холодильник. Ну, цей холодильник відкривати не буду, бо там ще сам чорт ногу зломе. Ні, там немає нічого такого критичного, звісно. Но, все, що хочеш, там є. А що тут? Тут у нас І гірчиці, і соуси, і молоко, і хрени, і медикаменти якісь, ті, що зберігаю в холодильнику. І яйця, і сир, і борщ, і, ну, коротше, все, що можна і не можна. Коротше, це зараз наш, можна сказати, кухонний холодильник, яким ми користуємося. Але відтепер він буде жити саме ось тут. Далі камера. Ось ця камера, яка стояла на кухні. До речі, теж Атлант. Так співпало, це не навмисно. Камерою я користувалася виключно в своїх цілях. Там в мене зберігались закваски, все таке. І в нижньому лоточку був таке кріп, там спаржева квасоля. Зараз ми її розморозили, вимили, коли переносили сюди, поки вона пуста, бо я все згрузила ось в цю камеру, це ще потрібно розсортувати. Я хочу тепер зробити навпаки, камеру все-таки під свої потреби відправити, а для роботи забрати собі ось цю морозилку, для заквасок мені вистачить. Ну і все. Цей у нас відключений. Тут у мене мої розходники, а тут, до речі, теж все моє. Боже, тут, що в нас тут? Тут у нас теж все моє. На верхніх двох поличках товар, а тут на дверки, і тут ось це все розходники. Це мої пакетики, якими я користуюсь, збираючи замовлення. Там мої якісь щоденники, папір для принтера. Ну, коротше кажучи, це замість шкафчика. Шкафчик поки купляти я не збираюся. Так що буде стояти холодильник. І при тому зручно, і стоїть акуратно, і ніякий не пил туди не потрапляє нічого. Ну, а цим холодильником ми користуємося. Це в нас як додатковий холодильник. Це Нордік. Цей холодильник достався нам, це раритет. Цей холодильник достався нам від сусідів. Сусіди колись нам його просто презентували. Ну, подарували, можна сказати так. Ми спочатку з ним не могли совладати, як то кажуть, потоваришувати, то в нього термостат там не працював, то в нього ще щось синіє. А, це в мене тут іще завалявся, знайшли еті паперові рушнички Фрекенбок. Оце, бачите, десь завалилося і все в пиляці страшенне. Це в нас залишки ось цих обоїв, які ми робили ремонт. Це те, що позалишалося ще.
Ось. І в итоге, по факту, ми все-таки довели його до ума, підібрали термостат не з першого разу, але він працює і він слугує нам додатковим холодильником, тому що, ну, в один все, звичайно, не поставиш, да, не влізе. Тим паче, що цей холодильник не такий великий, можна сказати. А в цьому в нас наліпки, це так на ньому й були. Я не знаю, чим їх змити. Щось вони нічим не змиваються в мене. От. Дряпать же ж не хочеться, щоб пошкарябати сам холодильник. Що в нас в ньому зберігається? В нас в ньому зберігаються в основному таке, типу консервашки, там гриби мариновані, що купляємо, там якась консерва, кукурудза, горошок, якісь смаколики Мікі. Вова собі ж постійно або купляє, або я йому печу щось солоденьке. Отаке все зберігається в цьому холодильнику. А плюс у мене ж ще фермент, анато. Так що це те, що должно зберігатися в холодильнику. Закваски в морозилці я зберігаю, а анато, фермент, все це зберігається в холодильнику. Так що цей холодильник у нас раритетний, але він працює. От отут вони тепер і житимуть. Поки що так, в рядочок. Взагалі ми спочатку міркували повиносити, да, звідси холодильники. Мікуша, йди сюди, не заважай. Повиносити звідси холодильники і тут все ж таки по новій облаштувати собі робоче місце. Але потім переіначили. Переіначили, всі ми їх все рівно б не винесли нікуди. Тут стояла стекляшка, стекляшка тепер буде в коридорі, ну, ще вона не увімкнена, ще до цього не дійшло. В стекляшки в нас там зберігаються теж то якась консервашка, то яйця, то таке щось, овочі, морква, буряк, картопля, там, цибуля, ну, в общем, все я в ньому зберігаю. Так що такі справи. Ну, стекляшка тепер буде в коридорі жити, а тут у нас буде наш холодильник, можна сказати, кухонний, морозильна камера. Ось ця наша раритетна паличка-виручалочка. Ну, а то взагалі я ж кажу, що то мій робочий шкафчик. Отут вони тепер житимуть. В хаті, звісно, жесть. Що де хочеш. Фіалочки мої сюди виїхали. Магніти познімала, не знаю, вони мене нервірують. Оці старючі всі магніти. Я вже замахалася з них пил. В кімнату взагалі треш. Тут все, що де хочеш і не хочеш, все в кімнаті.
І медикаменти. Оце ж отак, от бачите, як працювати. Ось ноутбук. Вчора це все стояло на пральній машині. Сьогодні прали Вові робу на завтра на роботу. Прийшлося все знову ж таки нести кудись сюди. Тут ноутбук, тут мої записники, тут калькулятори, сюди ось принтер переїхав, тут же ж товар кругом і всюди, і тут товар, і там товар, ну, в общем кажучи. Так що такі справи. Все, втекли мої хлопці, Мікі на двір просився, ото й дьоргав Вову. Повів Вова його гуляти. Так що ось отак. Треш, звісно. Просто треш. Зараз ще з цієї сторони камерою покажу. Вставлена дощечка до самого верху. Майже, бачите? Щоб не заповнювати ось той простір раствором, просто вставили туди таку дранку, як ми кажемо. От. Тут теж все, звісно. Треш. Оце все повивалювалося. Оце все повивалювалося, це скільки краски налущив. Ну, воно видно, бачите, отут стіна, вона от гладка і така вся стіна. А тут отака вся стіна, бачите, як в пупирку, як поотслаювалася. Ну і тут теж добротна така дірамаха. Не знаю, чим він буде, чи пеною задувати, чи купляти, чи клеєву суміш, чи щось замазувати. Ще поки не балакала. Скоріш за все буде замазувати. Ну, не знаю, чесно, не знаю, ще не балакала. Я бачу, що він засмучений, він розстроєний. Я при ньому не хочу нічого й питати. Кругом дірки страшенні. А ми кажемо, що холодно. Он дірамаха, ось від плінтуса, от оце типа прикріплений плінтус. Гляньте, що робиться. Он дірка. Тут ось яка дірамаха. Я не хочу його лишній раз і смикати, бо я ж кажу, що чим далі в ліс, тим більше дров. Чим далі ми до чогось торкаємось, тим більше щось валиться, щось розсипається, щось випливає, якісь додаткові. Це не тільки додаткові кошти, це в першу чергу. А по-друге, це додаткові нерви і додатковий час. Тож він сьогодні півдня мотався, то по знайомим строїтелям розпитував, що краще робити ж, да, з тими дірками, чим їх краще позароблювати.
Потім тричі в магазин їздочився. Я ж кажу, що раз поїхав те, другий раз поїхав, дали не піну, а якийсь клей, третій раз поїхав, поміняв той клей на піну. Ну, коротше. І видно, звісно, видно, що він. І тим більше, що він же ж розуміє, що мені потрібно, ну, як можна швидше це зробити, бо я без робочого місця, можна сказати, да? У мене ні ноутбука, ні принтера, а десь розставляти це в кімнаті і там під'єднувати. Ну, можливо, воно так і буде, але все рівно це незручно. А для того, щоб було зручно, його треба зробити, а зробити, я ж кажу, що це час, це нерви, і плюс до всього, що завтра ж він їде до себе аля на шабашку. І це, скоріш за все, до вихідних, а бува таке, що й суботу ж вони зачіпляють. Тобто, ну, або по п'ятницю, або по суботу дома робитися практично нічого не буде. Тому якось так. Все. Буду на цьому з вами прощатися. Все вам показала, розповіла. Бережіть себе, ця ніч була дуже жахливою. І в нас було дуже гучно, і я до 3-ї години ночі слухала, як над хатою кружляли ці шахеди. І були неподалеку прильоти, і нам дуже їх було чути. Так що, хоча теж брешуть же ж, як завжди всі. В оцих телеграм-каналах написали два прильота. Сім явних, що чули тільки ми, взрыва. А пишуть, було два взрыва. От вам і все. Так що бережіть себе, бережіть себе, бо ви мені потрібні, хто буде відео дивитися. Звісно, ви маєте себе берегти. Все, всіх цілую, люблю. Звичайно, це був жарт, але потрібно собі якось підіймати настрій, не можна занепадати духом. Всіх цілую, люблю, міцно обіймаю. Не забувайте поставити лайк, написати коментар. Ну, а я далі буду показувати, які ми знахідки ще, можливо, знайдемо. Я ж кажу, що для нас сьогодні це був шок, як робилися ремонти перед продажем. Просто треш.